Усі мої вітання. Слава Україні! Трошки зранку заглянуло сонечко в наше віконечко, але радості було досить, досить скоро вона пройшла, та радість. Вже знову захмарилось і не знаю, наскільки та погода витримає. Ну, але вчора трошки підсохло. Вирішив сьогодні готувати поле під е, посів озимого ячменю. Е, дане, дане відео буде про посів. Знову буде в мене ось ціє, ось цього краю буде невелика е, демо-ділянка посіву озимого ячменю сорту Парадіс від компанії Д С В. І далі я продовжу е, сіяти вже першу репродукцію. Отже, еліту я, хто там переглядає, хто дивиться регулярно мій канал, то я такий же самий сорт сіяв минулого року. Про це більш детально пізніше поговоримо. А сьогодні буде підготовка ґрунту, бо тому що хочеться в даному відео про все розповісти. Попередник, як бачимо, гречка. Відео, коли я тут збирав, є. Досить, скажу, непоганий врожай цього року получився гречки. І, на мій погляд, цього року вона, певно, буде найрентабельнішою культурою. Ну, в мене це сто відсотків. Це так. Е- Волого, дощі падають і падають, тому так. Коли молотив ще, думав собі, я собі спогодиться тут заору, нічого мені тут не мішає. Врешті будемо їхати і будемо розмовляти. Я заору і підготую таким чином поле під посів. Але для оранки це замокро і по часі обробітку буде довше. А погода прошена, тут кожна хвилина, можна сказати, кожна година на рахунку. Тому вирішив спробувати смарагдом. Ну, як бачимо, смарагд йде.
Трактору, до речі, трохи важкуватко, але волочить. Зрухаю одним слідом, а далі побачу. Швидше за все буде другий слід і посів. Тому що я не знаю, чи тут піде каток, а можливо треба буде робити комбінованим агрегатом, а можливо з того ніц не вийде і впаде дощ. То вже цього року взагалі нічого неможливо передбачити. По мокрому молотилося, вологість гречки по факту получилося двадцять один двадцять два, навіть місцями було двадцять три проскакувало. Так що вона би ще й досі стояла, а так ми вже трошки щось робимо в полі. Ну, сьогодні вже кінець вересня, пора би вже щось сіяти. Смарагд непогано загортає ті сліди, які залишив комбайн. Працюю під кутом. Поле два гектари всього-навсього. Я думав, що буде гірше заробляти. Показував, яка стерня була зависока. Ну, а так, за першим слідом досить добре виходить. Вся проблема в тім, що замокро. Замокро. Якби була сухіша земля, було б ще краще. День другий. Роблю другий слід. Вчора не вийшло зробити два сліда підряд. Бо тільки зробив, знову дощ пішов. І так до вечора там крапіло, накапало один міліметр. Земля не сохне. Так виходить за другим слідом і от по такому буду пробувати сіяти. Як буде, так буде. Сьогодні зранку знов покрапіло і... і нема прогнозів на погоду. В великій мірі очікувати на щось краще і нема, не було на що, тому що так. І оприскування десикацію проводив по мокрому, і молотили по мокрому. Не сохне та земля. Сонця не видно, десь там бликне.
Може, вдасться. Погода хоч би дві-три години витримала, щоб засіяти. Ну а далі, далі вже буде як буде. Краще тут неможливо зробити, а іншого поля нема. Нема по чому сіяти. Соя ж вся стоїть, щоб хотів по сої посіяти, а там картина не, не інша. Єдине, що смарагд їде, нічого не забивається. Я тут роблю другий слід абсолютно не глибоко, на більшій швидкості, десь дванадцять-тринадцять кілометрів. Каток абсолютно не забивається, трошки на нього там наліпило. Нічого краще неможливо зробити, тому що замокро. Получається на сьогоднішній день вже сто двадцять два міліметри за вересень. А сьогодні маємо тридцяте вересня. Як дощ зарядив з десятого числа, так не вщухає. І так на цьому полі будемо сіяти озимий ячмінь від компанії D S V. Сорт називається Парадіс. З краю я посію демо діляночку. Це буде у нас еліта. Такий дістався мені мішок двадцять п'ять кілограм за сприяння Романа Шнуровського. Так, і що ми маємо тут? двадцять, маса тисячі двадцять дев'ять і дванадцять грам, схожість дев'яносто дев'ять відсотків. І оскільки маса тисячі мала, то і трошки об'ємніший мішок. А далі будемо сіяти першу репродукцію. Такий я мав посів минулого року і от отримав от таке насіння. Значить, минулого року також посіяв двадцять п'ять кілограм, десь площа займала там одинадцять-дванадцять е, сотих. Врожайність по факту вийшла сімдесят дев'ять центнерів з гектара. Ну і тут маса тисячі п'ятдесят два грами. Видно, що насіння трошки грубше. Ну, я не маю на чим його чітко відкалібрувати, але перечищено як, наскільки це було можливо. Рекомендована норма висіву для даного сорту три-три з половиною мільйони. Отже, Тут ми будемо сіяти сто кілограм на гектар. І цього мішка би мало хватити на двадцять-двадцять п'ять сотих. Вже не знаю, як вийде у нас з налаштуванням сівалки. А першу репродукцію буду сіяти сто вісімдесят до двох центнерів. Також не знаю, як воно вийде по факту. Е, так, зараз розкрию, ще подивимося на насіння. Насіння дуже щупленьке. Це було зрозуміло. Ну, але нічого. Минулого разу воно теж було не дуже грубше, але тоді маса, минулого року маса тисячі була сорок шість грам. Ну і порівняння тут насіння набагато е, грубше. Посіяв, але можна сказати, що землю запхав. Ситуація після посіву не дуже втішна. Ну, але вже як є. І так, на даному полі буде сорт Парадіс посіяний, еліта посіяна і перша репродукція. Попередник гречка. П'ять днів тому посіяв по ріпакові.
Також там е, буде два варіанти. З нормою висіву сто п'ятдесят кілограмів і з нормою висіву сто вісімдесят кілограмів. Поки ту сівалку налаштовував, то вийшла трошки занижена норма, ну але побачимо, там менше гектара. Е, і ще є один варіант, якщо погода буде, якщо зберу сою, то на однім полі буде посіяно е, сорт Парадіс, перша репродукція, і частину посіяв би гібрид еф два Вутан. От тоді би була більш-менш справедлива, чи як сказати, справедливе порівняння, що краще сіяти, гібрид еф два чи сорт. Але на все це треба чекати погоди, поки що наперед забігати не будемо. Лишень закінчив сіяти і вже з неба капає. Ну, якщо піде сильний дощ, то тут кірка гарантована. Ну, але хотілося б, щоб це поле трохи, хоч трохи просохло. Груда вже яка є, така буде, може щось перемерзне. Ну, на цьому відео завершую. Всім всього доброго, до нових зустрічей. Сонце вон там пробивається. Так і не маю.